Глечик Чарівність приготує смачні напої без плити. Зручна ергономічна ручка не нагрівається. Кришка має три положення. Носик з ефектом зворотної краплі. Завдяки формі донця не псується стіл від гарячого. У глечику можна готувати та подавати до обіду не тільки солодкі компоти, але й напої з пряних трав з вашої грядки. Приготуйте у глечику компот з червоного буряку з лимоном та гілочкою м'яти. Глечик Чарівність незамінний для зберігання молока, соку або квасу, ідеально стає на дверцю холодильника. Прикрийте кришкою логотипом до ручки та залиште на 20-30 хвилин. Ваш компот готовий. А завдяки ефекту зворотної краплі напої наливаються охайно. Дуже смачний компот. Вам сподобається не тільки компот, а й салат з цього буряка.